На второй день війни пішов, взяв ПМ. Там, де роздавали автомати, автомати закончились, дали мені ПМ. Ну нічого, з дідом в хатині колони останавливали. П'ять разів я приходив в воїнську часть, мені казали: "Здавай зброю". Я вже прийшов, ну, мапа камуфльована, то есть все було. Зброя, патрони, БК. Вони кажуть: "Здавай". Я ж, ну, як здавати, якщо мої хлопці пішли вже, а мене не беруть? Я передернув затвор, ну, пустий рожок був. Цей перепуганий такий же ж, це дяденька. Каже: "Ти куди?" "В сапери". "А, в сапери. Давай, дорогой, иди, нам такие нужны". Ми Тростянець, Боромлю розмінірували по інтернету. Находиш міну, фотографуєш і шукаєш інтернет, Google, що це таке, що з нею робити, як що робити. І ми ж теж жаління, то есть кошка сорвать, сорвали, а там лежить граната ще під ней. Це хорошо, що ще була така мерзла земля, що ЧК примерзла, що нас не лупануло. <laughs> Этот, с урагана <laughs> це 5 метрів по кам'янки тянем, дід попросив, типа, огород хоче покопати. Ми ж видернули, це ж тянемо, а інструктор стоїть, як побачив, що ми тянемо, а ще ж поэтому по кам'янке цокає взрывателем по этой байде, він кидає, тікай, а ми дві банки компота, жарко, щасливі йдемо. Ми навіть не знали, що це таке.